Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, декілька позицій, а взагалі-то три. І ви вибираєте свою, і ми будемо дивитися підказочки від Таро і що чекає вас сьогодні. Вибирайте кожний свою і поїхали. Карта номер 1. Ви знаєте, тут вежа випадає. Хто вибрав перший варіант, у вас дійсно, як би це сказати, от у мене йде слово крушення планів. Це і розрив відносин може бути, і закінчення по роботі, і це просто може настільки накалитися ситуація, якийсь конфлікт між вами і кимось. Це зазвичай цей конфлікт не внутрішній. Хоча я завжди говорю, все, що відбувається навколо вас, на якійсь там відстані, так, приблизно, все, що вас торкається, все відбувається від вашого внутрішнього стану. Тобто у вас, значить, конфлікт з самим собою. Тому оці всі ситуації конфліктні, які навколо вас, стосуються, звичайно, вас. Ось, передивіться, що у вас, з чим ви конфліктуєте. Ваші бажання, ваші думки, ваші погляди на життя, ваше тіло чого хоче і тому подібне. Душа, знаєте, от як кажуть, душа проситься в рай, та гріхи не пускають. Передивіться цей момент, подивіться, що саме у вас. Ось, але навіть на побутовому рівні може щось розбитися, може щось зламатися. Будьте обережні з електроприборами. Карта номер 2. Дивіться, четвірочка мечів. Звичайно, можуть бути прильоти, мої дорогенькі, тому просто обережно. Не нехтуйте інтуїцією своєю. Четвірочка мечів говорить про тимчасовий стан, неможливість рухатись, небажання, можливо, рухатись. Хтось захворів або ви захворіли. Це, знаєте, така тимчасова пауза, тимчасова перерва, тимчасовий спокій від усього. Візьміть цей час для себе. Візьміть цей час, тому що вам його ніхто не дасть, тільки ви. Тобто берете для себе час і відпочиваєте, і ні про що не думаєте. От конкретно душа і тіло повинні перепочити. Карта номер 3. У нас тут жриця, і це бездіяльність. Жриця завжди тільки спостерігає, оце вже порада вам. Бездіяльність, нікуди не втручається, свого носа теж нікуди не пхає. Своїх 5 копійок теж не пхаємо, мої дорогенькі. Тому відпочиваємо, верніше навіть не відпочиваємо. Це такий, знаєте, пасивний відпочинок, тобто душа, тіло відпочиває, але все рівно ми спостерігаємо, ми дивимося реакцію нашу, навколишнього світу, дивимося за знаками, які нам трапляються сьогодні. Ліва, права рука зачесалася, пірячко десь знайшли чи ще щось. Навіть якщо колишній подзвонив або дав про себе знати, це теж якийсь, можливо, знак. На вас, вам щось натякають. Краще цей день бути в спокої, помедитувати. Ось, хтось може зайнятися, от бачите, кристалами, зайнятися якимись процедурами, зцілити свою душу і серце. Ось, можливо, просто перепочити. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, гарного вам мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!